Четвертий рік поспіль у Житомирі функціонує гурток з інфографіки. Під час занять діти навчаються працювати з комп'ютерними програмами для створення анімацій.
У нас тут є дві вікові групи, це молодша група і старша. Діти з молодшої групи, вони на більш такому простому рівні створюються. Старшої групи ми робимо вже повноцінний мультик, тобто це накладаємо ми звуки і мультик, ну, такі хвилина-півтори.
16-річна Ольга відвідує гурток 2 роки. Дівчина розповідає, за цей час навчилася створювати сайти та програми, але найбільше їй подобається розробляти анімації.
Бо я творча людина, і мені це все подобається займатися творчими справами, ніж сидіти і писати. Спочатку це було важко, тому що нова програма, нові речі, і буває, деякі забуваються, треба це знову все повторяти. Але якщо набити руку, то це все робиться швидко.
Для того, щоб створити повноцінний мультик, вихованці гуртка спочатку відточують свої навики у малюванні і тільки потім разом з викладачкою розробляють концепцію анімації та приступають до роботи.
Коли ми підходимо до вже створення анімації, вони вже вміють малювати, створювати комп'ютерну графіку. І це їм дуже-дуже допомагає для того, щоб створювати персонажів, а також оточення. Ну, спочатку придумуємо якийсь там сюжет, який в нас буде. Я, як правило, це промальовую до того, як вони будуть створювати, щоб вони бачили, який в них буде потім результат.
12-річний Давид відвідує гурток впродовж року. За цей період йому вдалося значно покращити свої навички у створенні анімацій.
Практично на 100%. Буду старатися ще там вчитись, розвиватися. Це ще не кінець. Я це знаю 100%. Тим більше, може, це в житті якось пригодиться.
Завдяки гуртку діти можуть значно покращити свої навички у програмуванні та навіть визначитись з майбутньою професією. Ольга Новікова, Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.